У нас є е, ще одна людина на зв'язку. Е, і ще раз, будь ласка, режисери. Е, GREMO, так, співак, волонтер, є на зв'язку із нами зараз теж ще одна історія, і ще одні думки, і ще е, трохи емоцій. Вітаю вас в ефірі телеканал D один, марафон «Простір свободи». Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Слава Україні! Тільки так.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, одразу ми починаємо з питання, що для вас, як для вас почалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, з яких думок, з яких дій, що ви зрозуміли тоді, наскільки змінилося ваше розуміння ситуації навколо, розуміння ідентифікації українців протягом цього року?
А, ну, я вже, в принципі, казав в багатьох інтерв'ю, що а, я з Україною вже, в принципі, в мене пов'язано все дуже-дуже давно, ще з дві тисячі десятого року, як я переїхав до українського тоді ще Криму з Білорусі, почав там працювати, а вже в дві тисячі дванадцятому переїхав до Києва і там розвивався як самостійно, вже самостійно, як, як становився, знаєте, так, на ножки. Вот. А потім в дві тисячі п'ятнадцятому переїхав до Америки і, е, знаєте, також тут в Америці, а, біля мене, навколо мене дуже багато українців, тому що велика ком'юніті в Чикаго. Я живу в Чикаго самому. А, що казати про війну, про початок війни? Все почалося з того, що я прокинувся, все було нормально, а дружина мені каже, що почалася війна, що обстрілюють територію України, бо в мене дружина українка, вона дуже слідкує за всіма новинами, в неї дуже багато родини в, в Україні позалишилося. Не, не, не дивлячись на те, що її мама ще, ще тут, вже тут, в Америці, але дуже багато все ж таки родичів в Україні, і вони їй просто про це сказали. Вона сказала це мені, і якось це, знаєте, було як грім серед ясного неба, і ми відразу вирішили, що а, десь а, треба їхати туди, тому що там вже все-таки родичі, треба якось а, допомагати їм, може бути сприяти в тому, щоб якось вони а, виїжджали там до Польщі, ці, ці там перетинали десь кордон якихось других країн, тому що а, ну, є діти, в дружини є діти в родині, там, так, племінники, племінники, і треба було їх якось вивозити, бо ми не знали взагалі, що там відбувається, яка там ситуація. Ми прийняли рішення, що ми будемо їхати, ми так подумали, що будемо їхати вдвоєм, але в нас малий син, то треба було за когось залишити, і тому прийшлося залишити його на дружину. Я сказав, що я їду один, не переживай, все буде нормально. І з того, в принципі, все і почалося. Десь а, через пару тижнів я вже поїхав до України після двадцять четвертого лютого.
Скажіть, будь ласка, ви ж ще й волонтерите також, це безпосередньо допомога, яка надходить Україні саме з, зі Сполучених Штатів Америки, де ви перебуваєте, я правильно розумію?
Так, так, а, тут дуже багато волонтерів. Я в тому числі, навколо мене дуже багато волонтерів. Вся діаспора, ком'юніті Україна, україномовна в, в Америці, в Чикаго, в частності в Чикаго, вони з самих перших днів а, згуртувалися і допомагають а, безпосередньо українцям. На початках це було якось так а, непонятно, як, а, ну, вроді як збирали допомогу, відсилали через якісь канали, але було так, що дуже багато допомоги просто не доходило до адресата і а, туди, куди потрібно. І тоді вже якось step by step з часом почали якісь вже нові канали шукати, якісь провірених людей, і вже це все почалося а, так, як потрібно. І зараз на сьогоднішній день допомога триває дуже потужня. А, ну, в принципі, вже рік, як війна трима, триває, і сказати про те, що цей фактор втомленості від війни, так, бо він присутній в будь-якому випадку, я б сказав, що його немає. Я б сказав, що його немає, а навіть, а, навіть більше. А, тут фактор такий, що треба вже дожимати, дожимати до кінця, тому що всі, всі бачать і всі, всі надії, мають надію на те, що двадцять третій рік це буде а, переломний рік в цій, в цій війні і має бути ріком а, перемоги. Тому люди ще більш починають, починають допомагати, і як би там не було, як би там а, хто не казав, а Америка допомагає. І ми це бачимо не тільки а, нашому місному рівні, так, а це на, на рівні а, керівництва, правительства. Про що, про що казати, як тільки двадцятого лютого прилетів Байден, про що можна казати до України?
Однозначно, потужна підтримка від Сполучених Штатів Америки, звичайно, що відчувається. Ми вдячні за те, що робите іще більшого розголосу всім, хто, можливо, навіть не зовсім і досі чув про ситуацію в Україні. Спасибі вам велике за те, що вийшли з нами на зв'язок. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Сподіваємося, звичайно, що і на подальшу підтримку. Можливо, наостанок декілька слів для українців. От знаєте, з іншого континенту, що б ви хотіли б нам сказати?
А я б хотів вам сказати те, що ну, я, я тільки від себе, я зараз кажу від себе. Я а, всім серцем з Україною, а, підтримую Україну, люблю Україну, люблю українців і намагаюся найчастіше туди приїжджати. Я вже чотири рази там був і зараз весною також збираюсь. Я хочу вам побажати, люди, українці, дорогенькі, тримаємося, допомагаємо один одному, гуртуємося, тому що перемога не за горами і Все буде, все буде, все прийде, трішки е, треба потерпіти, і я розумію, що це важко. Ви не, ви зараз скажете, що да, тобі зараз легко говорити, ти там в Штатах. Але, люди, я тут живу, я вже тут живу вісім років, і я нічого не можу зробити. Як би там злі язики не казали, от ти там сидиш, чому ти не на передку, бла-бла-бла. Я не українець, я білорус, я не маю українського громадянства. Я допомагаю так, як можу, і роблю так, як можу від себе. І це ком'юніті також це робить. Так що майте це на увазі, будь ласка, ми всі з вами, і це все закінчиться. Це все закінчиться, коли ми будемо разом, будемо один, один одному допомагати. Я з вами і слава Україні!
Героям слава, це дуже, це дуже круто, ви сказали, насправді це дуже доречно і дуже в тему, як то кажуть, тож обов'язково чекаємо в гості або навесні, або після перемоги, обов'язково зустрінемося на нашій українській землі. Завжди раді. Спасибі за допомогу, спасибі за зв'язок. GREMO, співак і волонтер, був в нашому ефірі тільки що зі Сполучених Штатів Америки.